Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю прогнози. Ще одне дуже важливе питання: чи будуть найближчим часом нові жорсткі блекаути? Тому що нещодавно ми пережили досить тяжкий кризовий момент. В деяких регіонах він ще не завершився, але ніби стало трошки простіше послаблення. Плюс давно не було повідомлень про якісь бомбардування об'єктів, великих об'єктів інфраструктури енергетичної, тому поступово блекаути навіть стали менші. Я би хотів подивитися, чи найближчим часом буде якась така ситуація. Ну, пам'ятаєте, я зимою записував відео, що весною блекаути і літом будуть. Так воно і сталося. Тепер я хочу подивитися зараз літо-осінь, якою буде ситуація. На циганській колоді я хочу витягнути 4 карти. Давайте подивимося, на гральній колоді я хочу витягнути 3 карти. І я хочу витягнути одну карту Таро. Давайте ми з вами подивимося, що мені карти покажуть. Друга половина літа, ну вже от останній місяць скоро приходить. І осінь. Давайте ми будемо дивитися таким чином. Карта лживості, карта брехні падає стосовно блекаутів, карта дворянина падає, непогана карта, карта солдата, карта боротьби, карта заворушок і карта листа, якісь новини та інформація. Ну таке, ніби не сильно жорстко. Дивимося тут. Четвірка червова колісниця, карта руху вперед, п'ятірка хрестова, карта боротьби, валет хрестовий, карта сильного чоловіка. Тут п'ятий аркан, карта священика, єрофант. Ну, ніби непогані карти, трошки часом напружені, але без сильного жесткача. Тобто, якщо говорити в масштабі всієї України, то зараз період ніби затища буде в плані блекаутів. Ну таке, постільки-поскільки, час від часу будуть відключати. Я би сказав, що на літо і на осінь, на найближчі 2-3 місяці я загроз не бачу. Ближче до листопада будемо передивлятися заново ситуацію і вивчати заново картину, що буде відбуватись тоді. Зараз я би сказав, це такий лайтовий перепочинок від того, що ми вже пережили. Але на зиму, от конкретно, якщо говорити вже, от, ну зараз я подивився, я би сказав так, що це приблизно оце от серпень, вересень, жовтень. 3 місяці, найближча ситуація. От на листопад і на грудень в мене чомусь є таке трошки тривожне передчуття. Але до того часу треба дожити. Тим паче в листопаді вибори президента США. Будемо спостерігати. Бажаю всім всього найкращого. До зустрічі!